Кого з полонених українських військових зараз судять у Росії і в чому їх звинувачують? Чому у цьому процесі є так само і цивільні заручники? До яких термінів їх можуть засудити і чи впливає це на можливість обміну? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Агенція Associated Press 14 червня повідомила, що російська влада почала судити 22 українських військовополонених, членів бригади «Азов». Вони потрапили у полон у травні минулого року. В Росії їх звинувачують у тероризмі. Повідомляється, що обвинувачення були висунуті 24 людям, втім двох обміняли на російських військовополонених. За інформацією журналістів, серед обвинувачених захисників «Азовсталі» 8 жінок. Вони працювали кухарями для українських військових. Полонених можуть засудити на терміни від 15 років до довічного ув'язнення. Українська правозахисна організація «Центр громадянських свобод» уточнила, що, за даними родичів полонених, серед тих, кого зараз судять, є кілька цивільних, хоча в Росії вважають усіх затриманих військовими. Щонайменше у двох людей закінчився контракт на момент повномасштабного вторгнення, і вони не несли служби. Щодо інших цивільних людей інформація ще уточнюється, йдеться у повідомленні. Наступне судове засідання призначили на 28 червня. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк засудив Росію за проведення судового засідання над українськими військовополоненими. Він зазначив, що подібні знущання над комбатантами – це офіційний воєнний злочин, який має отримати належну оцінку Міжнародного кримінального суду. Представниця Асоціації родин захисників Азовсталі Євгенія Синельник 15 червня в ефірі Радіо Свобода розповіла, що зараз у російському полоні перебувають близько 1900 захисників Маріуполя.
Озвучу спочатку загалом гарнізон Маріуполя, тому що всі вони виходили з 16 по 20 травня за наказом в почесний полон. Наразі залишилось близько 1900 бійців, це суміжні, це і бригада «Азов», і Нацгвардія, і ЗСУ, і прикордонники, морська піхота і інші. Саме бригади «Азов» бійців становить близько 700 бійців.
31 травня російське інформаційне агентство ТАСС із посиланням на головну військову прокуратуру Росії повідомило, що підконтрольна Росії так званий Верховний суд ДНР засудив військовослужбовців Азова Олександра Педака та Євгена Висоцького до 25 років позбавлення волі. Їх російські окупаційні сили звинуватили у нібито вбивстві двох жителів Маріуполя. Зазначається, що бійці будуть відбувати покарання у колонії суворого режиму.
Той самий так званий Верховний суд ДНР раніше також засудив до 20 років позбавлення волі бійця Азову Дмитра Смітія. Його так само звинуватили у нібито вбивстві жительки Маріуполя. Російське інформаційне агентство ТАСС повідомило про це 28 березня. Нагадаємо, що захисники Маріуполя, які перебували на заводі «Азовсталь», потрапили у полон у травні 22-го року, коли командири цих підрозділів отримали наказ від вищого військового командування зберегти життя особового складу. Російська влада минулого року визнала «Азов» терористичним угрупованням. Представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що так звані судові процеси, які Росія влаштовує над українськими військовими, покликані переконати російське суспільство в тому, що українські бійці нібито чинять злочини проти власного населення. Росія у такий спосіб виправдовує власну агресію.
Ми спостерігаємо таке намагання країни-агресора наших військовополонених притягнути до так званої відповідальності через якісь судові процеси, де їм інкримінують нібито військові злочини і там, зокрема, злочини щодо цивільного населення. Звісно, ці процеси, які відбуваються, вони бутафорські, вони носять такий характер фейкових судових процесів. Ми бачимо, що фактично Росія засуджує українських військовослужбовців за те, що вони боронять власну землю. Таким чином, країна-агресор намагається також якби підвести якусь нібито з їхньої точки зору справедливість, так, на те, що от вони окупували країну і вони намагаються засудити.
Так звані судові процеси над українськими військовими не впливають на можливість їхнього обміну, каже представник координаційного штабу.
Поки триває так зване слідство, поки вони фабрикують ці документи, то можливість обміну вона часто буває заблокована, тому що російська сторона посилається на те, що, мовляв, триває такий процес цього слідства і, мовляв, ми не можемо проводити ніякі обміни. Після так званого вироку, після того, як вони сфабрикували цю справу і їхня ця бутафорська судова система якось дає вирок, який би він не був. Вироки зазвичай досить тривалі і суворі, тому що вони показують, що вони суворо до цього ставляться, до того, що українці захищають свою землю.
Але таких людей, коли вже є вирок, таких наших захисників і захисниць вже можна обмінювати, і такі кейси є успішного обміну.
Петро Яценко зазначив, що на відміну від України, у Росії немає окремих місць, де утримують військовополонених.
Наших військовополонених росіяни утримують в кількох десятках місць, які географічно розташовані на дуже широкій території. Це і тимчасово окуповані території України, і територія Російської Федерації, і переважно в порушення Женевських конвенцій щодо поводження з військовополоненими наших військовополонених утримують разом з кримінальними злочинцями. Тобто це різноманітні колонії, СІЗО, якісь місця мало пристосовані для утримання. Зокрема, така практика є в так званих кадирівців і приватних військових компаній, такі як сумно відомий Вагнер, група Вагнер. Вони часто утримують наших військовополонених в якихось промислових приміщеннях, у підвалах, їх не випускають на прогулянки, вони, ті, що повернулися до нас, свідчать про те, що в них вони часто не знають, яка це пора року чи час доби, тому що постійно в них якась тьмяна лампочка горить, і вони тільки за тим, як їх годують, можуть визначити, власне, що зараз відбувається, який час. Тому це велика проблема.
Україна співпрацює з деякими російськими адвокатськими організаціями, які надають правову допомогу, додав представник координаційного штабу.
Завдяки цьому є можливість, наприклад, надсилати адвокатські запити в місця тимчасового утримання, в місця ув'язнення на те, щоб підтвердити, чи ця людина справді там перебуває, адже країна-агресорка не надає Україні інформацію про наших військовополонених і так само цивільних заручників. Ми загалом дуже мало знаємо про те, де саме вони перебувають, і намагаємося збирати, тобто це я говорю про офіційну інформацію, ми намагаємося збирати різними методами ці неофіційні дані.
Представниця Асоціації родин захисників Азовсталі Сандра Кротевич називає так звані судові процеси над українськими військовополоненими знущанням.
Важко потім, якщо вони дійсно їх засудять, невідомо, куди вони їх відправлять. Тому от важко буде їх якраз таки розшукувати, де вони знаходяться. Оце буде основна проблема.
Тому що немає гарантії того, що вони їх засудять і повернуть в місця, де вони їх утримували і де по них була інформація. Це, мабуть, найважче. Ну, їх вони утримують багато де, вони їх утримують як на непідконтрольній території поки що України, так і на материковій території Росії. Це і Донецьк, і Горлівка, і Бердянськ, і Таганрог, і багато інших місць. Командирів взагалі тримали в Москві, тому тут важко сказати. І переміщення їх. Бачите, люди спочатку були десь в інших, в Ростові, наскільки мені відомо, не тримали нікого, але судять зараз їх в Ростові.
Сандра Кротевич зазначила, що українські бійці мають виснажений вигляд на фото і відео, які поширюють медіа із зали судових засідань.
Ми вже бачимо по відео і фото, що вони утримуються погано, що харчуються вони погано і що до них відносяться погано. А по-друге, ну, як їх можуть утримувати, як можна дивитися, точніше знати, в яких їх умовах утримують, якщо туди жодного разу не приїхав Червоний Хрест, який мав би перевірити, чи поводиться країна-вбивця до наших військовополонених згідно Женевської конвенції. Бо Україна туди приїхати подивитися не може. Хоча у нас і уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець неодноразово казав про те, що він готовий поїхати особисто перевірити, в якому стані знаходяться наші військовополонені. Але ви бачите, вони нікого не допускають.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як Росія намагається судити українських військових, які потрапили у полон. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Журналістка, координаторка медійної ініціативи за права людини Тетяна Катриченко розповіла новинам Приазов'я, що серед тих, кого зараз судять у Росії, є колишні військові Азову, які у 22-му році вже не служили і були затримані окупантами, скоріше за все, під час фільтрації. Журналістка також припускає, що серед полонених є військові, які перебували на базі Азову поблизу Маріуполя.
Серед 24 осіб є кілька хлопців, які служили в Азові до 21-го року або в 21-му році в них закінчилися контракти, і вони просто жили на території Маріуполя.
таким звичайним цивільним життям. Ну, тоді ми знали, що деяких з цих цивільних, яких, в принципі, вважають, їх затримали під час проходження так званої, ну, процесу фільтрації, вони її не пройшли, деякі були затримані у себе вдома в помешканні, тому що були злиті всі списки колишніх атовців. І таким чином вони опинилися за ґратами, як я казала, в Донецькому СІЗО. І ми вже знали, що станом на кінець травня 2022 року вони вже говорили про те, що їм висунуто було обвинувачення, і що їх розглядають як терористів і будуть їх судити, і там будуть якісь, вони можуть отримати великі терміни. Жінкам дозволили виїжджати, командири дозволили виїжджати з окупованого міста разом з дітьми. Там однієї жінки, яка зараз на лаві підсудних, наскільки я знаю, троє дітей, наприклад, виїжджати за місто, і ось під час фільтрації їх було затримано. Що стосується чоловіків, то я їх сказала, що деякі з них та колишні бійці полку «Азов», там, наприклад, є кінолог, який працював в Азові, також є там просто солдат, який також працював в Азові, ну, служив в Азові, але у них закінчилися контракти на рік або півтора до початку повномасштабного вторгнення.
Російські окупаційні сили судять не лише бійців Азову, а й представників інших військових формувань України, каже правозахисниця.
Ну, ми знаємо, і по морській піхоті, також по 36-й бригаді такі випадки, є навіть вироки по деяким справам, але на окупованій території кілька азовців вже перебувають в колонії номер 32, ніби відбувають покарання. Там за вже після вже отримання певних вироків. Але оці конкретні випадки, вони не пов'язані, виходить, з іншою історією. Тобто історія, коли військовослужбовця обвинувачують у воєнному злочині або підозрюють, да, це може бути. Тобто, ну, кожна держава взагалі-то відповідальна за те, щоб знаходити, розслідувати всі випадки вчинення воєнних злочинів.
Тетяна Катриченко зазначила, що Росія намагається засудити українських військових фактично за те, що вони захищають Україну.
Російська Федерація придумує ці воєнні злочини і причетних до них теж притягає просто, ну, не знаю, за вуха до цих справ. Це інша справа, але це така історія можлива. Тобто військовослужбовців українських, які перебувають в полоні Російської Федерації, їх можливо підозрювати в вчиненні воєнних злочинів. Це саме як ви знаєте, держава Україна теж робить такі, теж є такі процеси, є також вироки щодо них. Але історія, коли військовослужбовців засуджують за те, або підозрюють, да, за те, що обвинувачують у тому, що вони брали участь у війні, да, у бойових діях, фактично вони захищали батьківщину, це неприпустимо, і це вже є, ну, тобто держава, яка під владою якої перебувають військовополонені, не має права цього робити.
Журналістка вважає, що спочатку Росія хотіла засудити командирів захисників Маріуполя, але цей план зірвався.
Ми думали, що після того, як Російська Федерація визнає Азов терористичною організацією, то може початися такий показовий процес в Маріуполі, в драмтеатрі, де встановили вже ті клітки, які всі бачили фотографії, які... Але зрештою і на лаві підсудних опиняться командири полку Азов, але зрештою командирів поміняли, щоправда, не повернули Україні, вони перебувають на території Туреччини. Але, ну, очевидно, що той план їх зірвався.
Адвокат Микола Полозов зазначив, що процес над українськими військовими відбувається там само, де судять кримських татар за начебто причетність до організації Хізб ут-Тахрір у Південному окружному воєнному суді у Ростові.
Зачем им понадобилось такое массовое дело, где присутствует 22 человека на скамье подсудимых, женщины? Сложно сказать, они могли бы разделить на более мелкие группы. Но здесь я думаю, что основное это, конечно же, пропагандистская история, то есть это судилище, которое необходимо российским властям для внутренней работы, для использования в пропаганды, для воздействия на население, для того, чтобы продемонстрировать, вот смотрите, мы же ведем денацификацию, мы же преследуем террористов.
Із практики попередніх обмінів відомо, що українських військових повертали в Україну, в тому числі, якщо у Росії їх намагалися засудити, каже адвокат.
Нет, ну вынесут приговор, вот, каждому там отмерят по сколько-то лет, кому-то двузначные цифры, кому-то недвузначные цифры. Но это не означает, что эти люди будут находиться там до конца этого приговора, и потом только они смогут выйти на свободу. Нет. Поскольку они военнослужащие, совершенно очевидно, они есть в каких-то списках на обмен, совершенно очевидно, что по ним идут переговоры. Другой вопрос, что непосредственно из процесса мы не видели, чтобы кого-то освобождали. То есть вполне возможно, процедура освобождения этих людей, если по ним договорятся, она будет только уже после вынесения приговора.
Для Росії неважливо, чи є полонені діючими військовослужбовцями, вважає Микола Полозов.
Очень просто получается, по формальному признаку. То есть, если человек имеет какое-то отношение, вне зависимости от пола, к Азову, то автоматически с точки зрения российских властей является террористом. Тут, опять-таки, можно обратиться там к высказываниям того же Путина или Медведева, которые еще тогда в контексте чеченских войн говорили, что вот неважно, Чем занимается террорист? Варит суп, он тоже террорист. То есть и здесь вот по такому же принципу они женщины привлекают.
Микола Полозов зазначив, що якби у процесі брали участь незалежні адвокати, його можна було б призупинити.
Не нужно делать ничего противозаконного, можно реализовывать процессуальные права. Для этого надо занимать активную процессуальную позицию. Но адвокаты по назначению, они этим не занимаются, им это просто не нужно, потому что власть такую деятельность не одобряет. Что-то подобное мы планировали делать в деле украинских военных моряков, если бы оно дошло до суда, но, по счастью, оно не дошло до суда, их освободили. Вот. Здесь история дошла до суда, но нету команды адвокатов, которая могла бы противостоять вот этой полицейской репрессивной машине. И в данном случае адвокаты, ну, во многом просто выполняют роль статистов.
Адвокат додав, що ані Україна, ані країни Заходу не можуть вплинути на Росію у питанні поводження з військовополоненими. Тому єдиний варіант, за якою їх можна звільнити, це домовлятися про обмін. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, щодня руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.